Я сьогодні цілий день тим питанням займалася, бо, бо такі протичинні дії, які зробив Беркут по відношенню до моєї сім'ї і до інших хлопців, це взагалі неприпустимо. А коротко я розкажу, що відбулося. Значить, ми разом були і вчора, і позавчора на мітингу, і вони вже їхали на Львівщину додому, там в машині були мої речі. Мені ще потрібно було на роботу зайти. Ми домовилися, що я під'їду на бульвар Шевченка, там, де вони мене чекали. Через двадцять хвилин, як їхня машина туди приїхала, до мене був терміновий дзвінок брата, і він з криками мене повідомив про те, що на нас напали Беркут, нас побили і нас посадили е, автозаки. Я відразу на ті моменти відреагувала і давай дзвонити по міліціях. По сьогоднішню годину зовсім не було відомих результатів, де вони знаходяться. Но мої хлопці дружать трошки з головою і з е, мобільним телефоном, і вони, коли їх везли в автозаку, вони повідомляли мені смс-ками, куди їх везуть. І я за ними сьогодні пару годин їздила по Києву, де я тільки не була. І остання е, наша зупинка – це було Печерський райвідділ. Те, що я побачила по тих хлопцях, яких їх побили, і побої зняти, і струс мозку, і забої хребта, і тому подібне. Ось тільки що, чому я взяла мобільний телефон. Мені тільки що повідомили, що того нещасного інваліда третьої групи Олега Матяша, Олега Матяша, в якого є струс мозку, в якого є забій грудної клітки, в якого жінка вагітна, його зараз затримують. І тому я зараз навіть до, до кінця передачі не добуду, а їду зараз туди до Печерського райвідділу і тому подібне. Ми подали сьогодні три заяви. Я буквально перед ефіром була зі своїми колегами у заступника генерального прокурора. Я хочу сказати, таким безчинством, як займається Беркут, так як вони познущалися, навіть по відношенню до народних депутатів, вони себе не вміють вести. Хіба ми будуємо правоохоронну державу? Це не правоохоронна, це бандитська держава. Я звертаюся, Вікторе Федоровичу, до вас, я звертаюся до Генерального прокурора, я звертаюся до міністра внутрішніх справ. Відпустіть ту дитину, я готова за нього сісти. Я складаю з себе депутатський мандат, я сяду за тих невинних дітей, яких ви побили на Європейському Майдані. Не можна таким чином займатися. Я